Доброго ранку, доброго дня! Всміхаєтесь ви, всміхаюсь вам я. Діти, пропонуємо сьогодні до вашої уваги веселий і дуже цікавий дослід з яйцем та кока-колою. Мабуть, всі полюбляють Кока-колу, але вона не корисна. Тож послухайте про неї розповідь. Кока-кола – це популярний газовий напій, який придумали понад 100 років тому. Вона солодка, має бульбашки, тому дітям часто подобається. Але варто пам'ятати, що в цьому напої дуже багато цукру, а іноді і кофеїну, який може вам заважати потім спати та бути шкідливим для ваших зубів. Якщо пити Кока-Колу рідко і невеликими кількостями, це не дуже шкідливо. Але краще обирати більш корисні напої, наприклад, воду, компот або свіжі соки. Ну що ж, починаємо. Беремо одне сире яйце та кладемо його в стакан і заливаємо Кока-Колою. Ну а тепер залишається тільки чекати. Тримаємо яйце в Кока-Колі 3 дні та спостерігаємо за змінами. Для мене час минув дуже швидко, тож пора вже діставати яйце. Ну, діти, подивіться, воно змінилося. За час, яке яйце провело в Кока-Колі, воно стало м'якішим. Зараз ми побачимо це. За допомогою Кока-Коли шкарлупа стала зовсім м'якою, і ми змогли швидко дістати ось таке гарне яйце. Спробуйте і ви! Тож давайте Кока-Колу не пити, а проводити з неї цікаві досліди. До зустрічі, діти! До побачення!